Да що, зря голову мила? Та щас. Голову помила, а себе теж помила. Я чистенька. Привіт, християни! Я сьогодні хочу розповідати футболочки за Наями Рей, тому що вона коштувала дуже багато, і я зрозуміла, що вона людей притягує, тому що минуле відео з нею в мене залетіло. От. І я сьогодні буду розповідати про те, як я працювала і працюю до сих пір. Навіщо, я не знаю, мені просто хочеться порозповідати дивних історій, от, про своє життя. Воно в мене трішки таке прикольне, ну, деколи, деколи, звісно. Більшу частину я намагаюся спати, щоб не бачити цей світ взагалі. Він мені не цікавий, він мені не подобається. Два із десяти чисто за графіку і деколи смачна їжа. А, ну ладно, бал добавлю за маму. От. Три бали. Бал чисто мама виграла. От. Робота – це показник того, що ти хочеш їсти. Ну, а як інакше? Взагалі дуже хотілося розповісти, як я в свої дев'ятнадцять покорила Уолл-стріт, згризла всіх вовків на цій вулиці і взагалі купила Цукерберга, він же багатий, да? <laughs> Якщо я не помиляюсь. Ну, це, це Цукерберга там, того, хто Теслу вигадав, оце от всіх я купила, да, Батумі я також купила, я взагалі сиджу я зараз не на стулі, а на грошах. Але, по-перше, я не знаю, де знаходиться Уолл-стріт, він взагалі він існує чи він вигаданий. А по-друге, я боюсь вовків, і я би з ними не дралась, тому що я адекватна в цьому плані. З вовками, собаками, в принципі, зі ну, звірями я намагаюсь не дратися. Максимум з кошкою, і те, якщо вона не занадто велика. Якщо прям починати з початку мого робітничого життя, то, значить, мені було п'ять, і я робила масаж чоловікам за гроші. Без контексту звучить жахливо, так? <laughs> Така от я інтригант. Якщо по-нормальному, то я баті масаж робила. Він в мене просто людина доволі така масштабна, знаєте, от десь от... Ну, якщо брати комнату метр на метр, то батя займає трішки більше навіть, ніж ця кімната. І в силу того, що папа великий, а я маленька, було важко робити йому масаж. Тому батя вигадав... Е- не стимуляцію, боже, що у мене в голові, блядь? Мотивацію. Господь, помой. Вибач, боженька, вибач. Я перед всіми вибач, вибачтесь. Вибачтесь. Блядь, що таке? Роза, соберись, Роза, соберись. Що то вообще не йде. Тоді я була, ну, набагато менше. І масажувати батю, який розміром з кита, да, який викинувся в хату мою, було не дуже прикольно. Тому батя вигадав мотивацію. Взагалі цю мотивацію вигадали давно. Мені здається, Філіппіни, да? Гроші вигадали хто, чи хто. А на той час, ну, п'ять, десять, п'ятнадцять гривень були просто бешені бабки. Мені сносило голову цих доларів. Я не знала, що робити з цими мільйонами, тому що я ходила в магазин через дорогу, Арарат, як зараз пам'ятаю, і там коштував за два п'ятдесят фруктовий лід. Там спочатку був е, апельсин, потім з'явилася полуниця, потім він подорожчав до чотири гривні. Я, звісно, обурилася, але продовжила покупати. Але коли він став вже п'ять гривень, я зрозуміла, що починається кризис, <laughs> і, здається, Янукович десь нас надурив, тому що мені це не подобається. Ну, взагалі, ви уявляєте, які гроші, ну, на той час п'ятнадцять гривень, в руках дитини, що вона могла купити? Язву. Я не знаю, як я ще ходжу зі своїми органами, мені там повинні були все вирвати. Тому що я, у мене був такий період, коли я жила прямо у баті, у баті, ну, більшу частину.
Е, і, значить, я могла снідати сухариками Флінт. За п'ять гривень я купувала велику пачку в ларьочках. Мені здається, в старості я це згадаю і буду вже не посміхатися. Я буду, знаєте, так хвататися за боки, така больно, больно, больно. Але, ну, тоді мені було хорошо, тоді було смачно. От в старості буде не смачно. А потім мені якось так вийшло, що мені стало чотирнадцять-п'ятнадцять. Я думала, що це ніколи не настане, але я виросла. І от в той час мені дуже хотілося піти працювати офіціанткою. Дивне бажання, <laughs> але я розумію. Але прикол в тому, що всі мої однокласники майже працювали. І я така, ну, я теж хочу, що я лиса, я не лиса. І я пішла проситися в місцеві ресторани, тому що, ну, місто та курортне, на літо взагалі там людей розхватають от так от. Та й гроші ніхірово. У мене одна однокласниця, вона заробила собі на телефон. Типу на телефон за літо офіціанткою в Бердянську, ніхера собі. Я думаю, ну все, ми будемо делать бабки, ми будемо делать бізнес, я скоро з'їду від матері в власну хату, ну, плюс-мінус, я отак от розраховувала. Я приходжу в перше кафе, мені кажуть, тобі скільки? Кажу, ну, ну майже, майже, мені от шістнадцять, майже, майже, там, через рік і пару місяців. А вони кажуть, ні, ти виглядаєш як дитина. А ти, ну, через те, що ти виглядаєш як дитина, ти не зможеш розливати там алкоголь, брати замовлення на алкоголь, тому що це вроді як заборонено, а якщо там прийде якась перевірка, то у них за це спросять, у адміністраторів, там, у управляючого. Я кажу, почекайте, почекайте, почекайте. Так от, там моя однокласниця йде, вон, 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 я її бачу, Оля, е, їй також п'ятнадцять, якого хера ви її взяли? Ну, вони кажуть, ну, вона просто виглядає доросліше. Доросліше, може, прожженніше, тому що я тоді виглядала, да, як дитина, прям дитина. Мені в п'ятнадцять було років на десять-дванадцять. Це я зараз уже якби, ну, просікла фішку алкоголя, <laughs> роботи і, ну, очі, значить, щастя загубила. Тому що тоді я не ходила, я літала. Значить, моя походка, вона була, начебто я по ваті йду, знаєте. От всі йдуть кудись там, ну, задумавшись про своє, щось вони там недовольні, у них нема щастя, а я начебто по полю біжу. От, а за мною щастя і хохот, і любов всього світу. От. А потім я це десь загубила і стала виглядати на свій вік. Дякую. Факт залишається фактом, мене тоді не взяли майже в три ресторани. Ну, ресторани, це таке слово, боже. Ну, забіга... ну, забі... забігаловки вже не культурно. Ну, коротше, в три заклади мене не взяли, і в один мене хотіли взяти, але там вони взяли когось по блату, якусь дівчинку, яка в них вже працювала, і це знайома когось там. І, коротше, я сказала, ну і флаг вам в руки, образилася і пішла додому плакати мамі. Але не хвилюйтеся, без роботи батя мене не залишив. Значить, у нас були квартири, а що були? Вони є, у нас є квартири, які ми здавали. І батя каже, ну, от, значить, дивись, ти в мене робоча сила неблагодарна, тому що я тобі платити буду. О, ні, він давав гроші, але грустно, тому що бували такі випадки. Ну, значить, заселялися вроді як люди, а коли виселялися, зрозуміло, що там жили свиньї. От, плюс-мінус, звісно. Ну, такі, ну, боже, це був просто один раз, один раз я заселила двох чоловіків, не знаю, якої вони орієнтації, мене це взагалі не колишить, але те, що вони п***аси, це факт. Е, я, значить, просто, я їх заселила на три дні, здається.
Сердечко впало. Ну, коротше. Вже як заселіла, вони кажуть, ми будемо тихенько відпочивати, на пляж ходити, дивитися на дельфінів, погуляємо по Бердянську, взагалі відчуємо рай Запорізької області. Я кажу, ну гуляйте, що мені та вам. Але потім, коли настав час виселення, виявляється так, що вони загубили ключі, їх взагалі немає в хаті, вони просто залишили відкриту квартиру і виїхали. А, і ми заходимо в квартиру, а там піпець, там все в алкоголі. Ну це ще не найстрашніше. Алкоголь – це нормально, алкоголь відмиється, алкоголь можна вилізати. А там, значить, боже, як би сказати, щоб Ютуб нормально віднесся. Значить, є така штука, яка надягається на чоловічий, е, тре, ну, на чоловічу третю ногу, от, щоб дітей не було. От, і вона по всій квартирі використана. Вся, так сказати, в дітях. От, дуже багато, повсюди майже. І, і все грязно, о боже, все ліпка. І я не хочу знати, що було ліпка. Все грязне, ліпка і вонюче. І ми просто так, ну, типу, ну, ми якби подивилися на цю всю ситуацію і зрозуміли, що зжечь цю хату надо нахер, тому що відмивати її без варіантів. Ну, відмивала її мама і папа, тому що... Нет, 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 нет. А так, взагалі, хочу сказати від обличчя всіх орендаторів. Якщо ви знімаєте квартиру і думаєте, що ви там цар і Бог, і ви можете робити все, що завгодно, тому що потім ви виїдете, і це не ваша квартира, взагалі-то так, ви реально можете робити все, що завгодно, особливо, якщо вас не перевіряють. Але прикол в тому, що, ну, Бог вам суддя, я вірю в карму. Можливо, вона спрацює в вісімдесят років, ви там е, помрете від того, що на вас кирпіч впаде, але вона спрацює колись. Ну, не будьте ви тварями, навіть якщо ви десь там щось засрали, чи там щось зламали, ну, скажіть, не ховайте, особливо не залишайте ніякі ці речі, які можуть заванятися. Краще, ну, краще скажіть. Я не думаю, що орендодатор буде якось кричати, особливо цих тварин, які як та, дуже часто постійно тащили тварин. Навіть зараз мама каже, що в квартирі жила кішка, яка подряпала мебель. А нам отак от клялись, хрестились, що там нікого немає. Ну, вони ховали її, скоріш за все, мать та приходила, вони, скоріш за все, ховали. Але так просто не видно, але вже коли мать почала відбігати, вона бачила, що там піпець, і що й воняє, блядь. Ви знаєте, як відмивається довго кошача моча? От якщо от візьмете наркомана, да, він воняє кошачу мочу через е, котики, то його легше відмити, ніж кошачу мочу в квартирі. Жах. Ну, потім я ще в Київ приїхала, в Києві працювала там офіціанткою, потім на таких роботах, де підписуєш контракт про нерозголошення на п'ять років, і туди мене також занесло. Ріелтором я попрацювала, мені погрожували вбити мене. Да, був прикольний моментик, мені дуже сподобалось, більше не хочу, спасибо.
Извините, я не бинарно хочу есть.
<laughs> Не бинарно? Я не бинарно хочу есть. Це євро.
А когда-то я была симпатична, на меня даже мужчины э, зарились одно время. Но в период болезни я выгляжу немножко иначе, совсем чуть-чуть. Я не могу сказать, что сильно отличаюсь, но все же. Могла бы ты свалить нахуй?
<laughs> Вообще, а ти не могла б реально потерпіти?
Холодильник.
Ну, мені хвилин п'ятнадцять залишилось.
Ну, ти зараз стоїш, поки язика розминаєш, я візьму свою тістечко і піду.
Я хворію, я зараз пукну.
Бля, блядь.
Уходи нахуй отсюда.
А ти потім повинна будеш сказати, чи знову я в кадрі.
Хорошо, я жрать хочу, блядь. Никто не кормит, всем похую на тетю. Бинарные личности. Сука, это слово мне тебе не даст жить нормально. Садись обратно, задолбала уже. Погоду лучше сними, ебейшую, где ты живешь, блядь. За триста тридцать баксов.
Я зняла. Що там, норм?
Норм.
Я знову в кадрі?
Ты снова в кадре работаем.
Ну, а далі шаткові принципи і не сама стійка позиція занесла мене працювати офіціанткою в Батумі. Я скажу, що не сподобалось дуже, дякую, спасибо, можемо на цьому закінчувати. Ну ладно, якщо коротко, то я почала працювати в якомусь дуже елітному ресторані, який я позиціонував, ну так. Але насправді це був ресторан без концепції, без усіляких там, знаєте, фірменних страв. Шеф-повар робив все отак от на отвалі, йому не хотілося працювати там. Он взагалі кожен раз, ну, робив це, знаєте, от, ну, тому що треба. От як ви пишете в школі контрольну, тому що треба, так він робив страви. А мені здається, що повар повинен, ну, повинен жити, от як оце от, е, криска в рататуй. Отак от повинен повар себе поводити. Ну, тому що тоді будуть страви відчуватися по-інакшому. Бо у нас було два повара, і от шеф-повар готував набагато гірше, ніж звичайний повар без, ну, звання, я не знаю, як там правильно. Тобто набагато відрізнявся смак. І зарплати, що не є правильним. Ну, коротше, і прикол в тому, що там все доволі дорого коштувало. А, значить, пояснюю, супчик, супчик, не самий ситний, тридцять лар, тридцять на п'ятнадцять помножте. Наприклад, у нас був стейк. Грустно назвати це стейком, але це був стейк. От такий шматочок м'яса, міньйон. Ну, я розумію, да, міньйон дороге м'ясо і все таке, але шістдесят п'ять лар. За шістдесят п'ять лар я можу купити пельмені. Зараз по мені видно, да, що я на пельмені підсіла? Я сама зараз як пельмешок. Плюс в мене особиста неприязнь до цього всього, тому що, ну, чогось я не знаю, але до мене причепилися, як, блядь, до банного ліста. От їм все не подобалося. Маргоша погано протирає столи, Маргоша погано говорить, Маргоша мало посміхається. По її словам, цитірую, я повинна була зустрічати гостів саме так. <clears throat> Ну, значить, дивись, це вона каже, це цитата, блядь, цитата. А вона каже, дивись, коли гості заходять, ти повинна їх зустрічати так, начебто ти пьосик, а вони хазяїва. І ти повинна отак от хвостиком вілять. А пісяться я не повинна була від щастя? Я можу, мені, ну, мене хлібом не корми, дай я пісяться. Ну. <laughs> Коротше, я кажу, в сенсі пьосик, ну, це ненормальна поведінка, я офіціантка, я не слуга. Це зовсім різне. У мене така ж робота саме, як і у тебе. Чому я повинна поводити себе так? І я розумію, що я повинна посміхатися, якби плювати а, в обличчя гостям, ну, не треба, да, краще не треба. Там, видавлювати їм очі, там, харкати їм в кашу, теж не треба, ну, я розумію. Але я не повинна облізувати їм туфлі, я не повинна цілувати їм руки і все таке. Будь-яка офіціантка, будь-який офіціант не повинен це робити. Але мені погрожували поножовщини за те, що я мало посміхаюсь. Ну, типу, мені кажуть, ну, у тебе обличчя якесь от Недоброжелательная. Я славянка. У мене обличчя незадоволеної душніло. Ну що ти хочеш? Ну по-іншому, ну ніяк. Ну таке от у мене комплектик обличчя зібрався. Ну що мені зробити? Обкакатися тепер? Ну нічого не зробиш. І я посміхалася. Я навіть голос змінюю, розумієте? Я коли намагаюсь, от навіть зараз я працюю в коворкінгі, да? І люди приходять, і знаєте, як я з ними розмовляю? <coughs> Не так. Зараз. Взагалі, в житті я розмовляю таким от голосом. Але коли хтось приходить, я немножко навіть починаю казати а, більш дружелюбним, більш а, ніжним, таким лагідним, наче от а, мені в попу їжака всунули, і мені дуже неприємно, але треба з людьми поговорити. От якось так. Це якось відбувається непроизвольно. Я не знаю, чому я так роблю. Чому? Ну, тому що мені навіть на цій роботі кажуть, що у мене якесь зле обличчя. Мені тут написати добро надо. Kind. Ну, взагалі, на цьому я хочу закінчити. І мені, якщо чесно, сьогодні було не дуже приємно, тому що я от не бачу себе в камері, я знімала на задню камеру, а не на передню. А, а мені так важко, коли я себе не бачу, я не розумію, що там відбувається. Можливо, в мене зуби вискочили, можливо, волосся просто взрив на макаронній фабриці. Мені дуже це не подобається, не знаю, як це вирішити. Камера дуже дорога, у мене немає грошей, я їх витрачаю на їжу, на оплату квартири, на квиток до Києва. Вот. Ну, розберемось.